Канал Андрій Стойгора пропонує «Квіти часнику ГУЛАГУ». Сибірський часник не у Сибіру, а в нас у Карпатах на березі Ужа. Як появився в нас, розкажу, хоча розповідь не весела дуже. Привіз із ГУЛАГУ колись його тесть. Часник рятував від цинги багатьох. За це йому слава велика і честь. Це не закуска в зібранні на трьох. Скільки вже сказано про ГУЛАГ, але кожна із розповідей особлива. Не кожен повернувся, багато хто поляг. Людина була там більше мертва, ніж жива. Там із людей останнє бидло творили. Таке було радянське перевиховання. А люди й там виживали і жили, лише перед смертю давали зізнання. Бо коли їх звідтіля відпускали, попереджали, що як тільки почують, тому із них підписку строгу брали. Розкажуть про ГУЛАГ, то пожалкують. Тож і мовчали до смерті й тоді, коли могучий вже розвалився, бо знали добре, що бути біді, а кожен з них ледве її позбувся. Та в згадку про це кожен щось брав, щоб пам'ятати про це пекло земне, тесть мій часник сибірський взяв. Надіявся, що все пройде, мине. Вже 22 роки, як пішов до Бога, часник забути не дає про нього. Ось така розповідь сумна і строга, навіяна цвітінням часнику цього. ГУЛАГ – абревіатура від Государственное управление лагерями, а в перекладі Державне управління таборами. Це нелюдське утворення тоталітарного совітського режиму, де знищувалися вороги совітської влади. Підпишіться на проект «Фотовірші від Андрія Стойгори». Підпишіться.